Привіт, підписники! Сьогодні я хочу поділитися своїм враженням від гри BodyCam, яка викликала справжній фурор серед геймерів. Відверто кажучи, це один з тих проєктів, який справляє сильне емоційне враження ще з першого погляду. Чому? Розберемось далі. Головна фішка гри — це її неймовірно реалістичний стиль. Відеоряд настільки схожий на кадри з реальних поліцейських камер, що іноді здається, ніби ти переглядаєш документальний фільм. Світ гри деталізований до найменших дрібниць: світло, текстури, рухи персонажів. Усе виглядає максимально природньо. Коли ти тримаєш зброю в руках, кожна дія відчувається реалістично. Від розряджання магазину до перезарядки. Відчуття напруги просто неймовірне, особливо під час перестрілок у тісних приміщеннях, коли ти не знаєш, що чекає за наступним поворотом. BodyCam – це не типовий шутер. Тут головний акцент зроблено на тактиці, уважності та використанні навколишнього середовища. У кожній місії відчувається реальний ризик. Ти маєш діяти швидко, але продумано. Неправильно прийняте рішення може коштувати тобі життя. Крім того, гра майстерно використовує механіки напруги. Тиша перед штурмом, голоси злочинців за дверима, звуки кроків у темряві – усе це змушує твоє серце битися швидше. Позитивні відгуки також часто стосуються реалістичності і унікального підходу до жанру тактичних шутерів. Також хвалять якісний звук, який допомагає глибше занурюватись у атмосферу. Проте є й певна критика. Наприклад, дехто зазначає, що гра може здатися занадто важкою або стресовою для тих, хто звик до більш аркадного геймплею. Особливо це стосується звуків пострілів, тому що вони тут настільки гучні, що навіть самі розробники поставили плашку, що так, дійсно, звуки пострілів в реальному житті настільки голосні. А ще не завжди зрозуміло, куди рухатись чи як діяти, якщо ти вперше стикаєшся з такими механіками. BodyCam – це гра не для розслаблення, а для тих, хто готовий випробувати свої нерви та тактичні навички. Криша! Ні! Ку-ку. Комусь на голову спригнув. Ха-ха.
Ой, блін. Ще. Ну, екшен, екшен іде.
Екшен іде. Тут не надо 2 години ждать, щоб получить екшен. Вот уже сразу. За 10 секунд уже екшен получаєш.
Та-та. І тут же ще пристріл цей.
О, скину, скину.
Все, я бачу спишку біля манекена. Ти розмінявся з кимось. Я бачу спишки біля манекена, я думаю, то він стріляє. На ще. Ух ти, блін, ну це вже щось пішло якесь. Там типу. На ще три, нічого собі.
Я розгляну. Почти. Ну, щось не давало воно.
Ха-ха-ха! Мінус два.
Ну, червоним показує, щось не хоче.
І ще раз треба нажати.
Все, о, є. Не, викинуло сразу.
Ба. Що за зброя, блін, так гатить?
Не знаю.
Ага.
Я не знаю, я вбив когось чи ні, ну, походу, ти мене по ногам убив. Та ні.
<laughs> От тобі післа.
Ну, в темряві зараз є. Що в такій темряві можуть бути файти.
В темряві є, да. Як фонарик включать, я вже забув.
F.
F?
Лазер, лазер L.
Ух ти йо! Лазер, бля, який.
Уа! Уа!
Та ти шо?
Вау, вау, вау. Чау, чау, чау.
Ну нічого страшного. А ти стріляєш, блядь. Ти свого вбив чи що?
Кайф. Що-що?
Да. Елемент хорору присутній. Тут ще є локація така якась лікарня. Получив люлей.
Лежати.
Да-да-да, тут ще треба побачити урюка якогось. Ха-ха. Шагов тут, до речі, ніхера не чути.
Трошки чутно, якщо бігає, то якщо хтось іде, то ні. Це знову ти тут був чи що?
Ага.
На тому самому місці.
Да-да-да. Я відчув уже людей, скільки, 5 людей тут є.
Shit. Оу, shit.
Мишом, так. Де був я.
<laughs> Спавно ще за спину.
О.
Класно, люблю таке.
Да-да-да, це вообще супер. Або спавнер перед їбалом тип, я не знаю, ти не ти.
Ти з дробашом був тільки?
Навіть постояти на місці.
Hello! <laughs>
Два не йде.
Не йде?
Да, йде.
Hello! Hello! Удар в спину. А.
Так, на що ви хилитись?
Мінус 2. Юху. Чи то ти його вбив?
А. Ні. С СВДшкой умудрился нас чотирьох людей. Вона ж незручна максимально.
У мене ефект фал взагалі якийсь.
Зараз буде мене якась ЦР. А. Короче, тут дуже голосно все.
Ха-ха-ха. Капець, тип на мене просто вилетів.
І таке буває.
Михайло, я тебе побачив.
Підстрелили, курва!
Я тебе побачив. Ну я тебе.